Які найтиповіші помилки початківців у написанні баг репорту? дев'ять помилок при складанні bugreport у. Сьогодні розберемось.
SamaSobiTester. Практично та феєрично, як завжди. Поїхали!
Одна з найважливіших навичок у тестуванні – це вміння писати якісний баг репорт. Початківці часто припускаються низки типових помилок, які ускладнюють розробниках відтворення та виправлення помилок. І давайте розбиратись. Перше. Нечіткий або загальний заголовок. Погано, коли ми пишемо «не працює кнопка». Добре, коли кнопка «Зберегти» не реагує на клік на сторінці. Редагування. І це нам дає такий короткий, але точний заголовок, щоб ми знали, де, що і в яких умовах не працює. Друге. Відсутність кроків для відтворення. Steps to reproduce. Погано, коли ми пишемо «кнопка купити не працює», наприклад, і не пишемо один, два, три, чотири, п'ять. Добре. Перше. Увійти в систему як користувач. Друге. Перейти на сторінку продукту А. Третє. Натиснути «Купити одразу». Без чітких кроків розробнику складно відтворити ситуацію. Тому ми мусимо їх завжди прописувати та чітко структуризувати. Третє. Відсутній очікуваний та фактичний результат. Погано, коли ми пишемо «форма не працює». Добре, коли пишемо «очікуємо», дані зберігаються та з'являється повідомлення «Успішно надіслано». Дані з'являються в базі даних. Фактично нічого не відбувається після натискання кнопки, дані не записуються до бази даних. Це допомагає швидко зрозуміти, у чому саме проблема. Тому, коли ми маємо і очікуваний, і фактичний результат, ми його порівнюємо і знаємо вже, що не так. Четверте. Не вказано середовище тестування. Іноді ми просто забуваємо написати операційну систему, браузер, Chrome чи Edge, чи версію додатку, в якій ми тестуємо. Це критично, якщо баг проявляється лише в певному середовищі, особливо якщо тестуєте на різних пристроях чи браузерах. П'яте. Відсутність скріншота або відео, якщо потрібно, а також логів. Погано, коли ми пишемо «екран фрізиться» або заморожується. Добре, коли ми пишемо «прикріплено скрін з помилкою відео, де демонструєте баг». Візуальні докази значно прискорюють діагностику. І відсутність логів, наприклад, якщо доступні, баг, коли бачить девелопер, він може набагато швидше його виправити і зрозуміти, де помилка. Шосте. Не вказано пріоритет або серйозність, severity та priority. Наприклад, незначний ю ай-баг позначається як critical, або навпаки, серйозна помилка, яка блокує роботу системи в багатьох місцях, не зазначає високий severity.
Сьоме. Подвійні або е, дублікати багів. Початківці часто не перевіряють, чи вже існує такий баг у системі, чи ні, і просто створюють новий. Завжди потрібно пошукати подібний баг перед тим, як створювати новий, щоб зменшити кількість дублікатів. Восьме. Суб'єктивні формулювання або емоції. Ми не можемо вписувати в баг report і програма дратує, або не дає реагувати файл, або так annoying, так? Добре, коли ми пишемо після натискання кнопки на систему, система не реагує. Це блокує користувача від збереження даних. Технічний стиль важливий, об'єктивність, чіткість, конструктивність. Пишіть від імені користувача без власних емоцій. Дев'яте. Плутанина з термінами або непрофесійна мова. Погано, коли ми пишемо «Штука не клікається, не працює як треба». Добре, коли ми пишемо «Кнопка Submit не реагує на натискання». Loader не показує прогрес. Отже, давайте підсумуємо. Висновок. Хороший баг report має включати: перше – чіткий заголовок, друге – кроки для відтворення, третє – очікуваний та фактичний результат, деталі про середовище, в якому ви тестуєте, п'яте – візуальні матеріали, відео, логи або скріншоти, шосте – серйозність та пріоритет завжди проставляйте і комунікуйте, що це для клієнта є критичним, а що ні, щоб краще розуміти та проставляти пріоритети, бо це важливий дуже навик. А ще подивіться моє відео про те, як писати баг report. Там детально я розбираю цю тему про всі поля, як їх заповнювати англійською. І маєте там короткий приклад реального баг report. Ось тут буде відео, яке вам раджу подивитися. В описі знайдете теж детальний там баг. Якщо хочете опанувати професію з нуля, набираю також на платний менторинг. Якщо вас цікавить, пишіть, буду набира... набираємо групу з січня двадцять шостого року. Пишіть на пошту, ось тут. Буду рада допомогти і надішлю усі деталі. До зустрічі!